Червоний колір — найживіший і найсильніший колір в українському фольклорі. Символізує життєдайну силу, безперервність поколінь, силу роду. Червоний — колір життя, енергії, любові. Калина, символ крові й роду, часто зображена червоною, колір, що закарбований в піснях, традиційному одязі та стравах. В українській культурі саме червоні нитки були основними в вишивці орнаментів. Цей колір мав надзвичайну захисну енергію, а для дівчат червона стрічка у волосі слугувала оберегом. У музиці червоний звучить як емоція. Її можна відчути в піснях «Червона рута» або «Ой у лузі червона калина». Це не просто тексти, це емоційні кольорові ритми, що об'єднують покоління. А як же не згадати наш червоний борщ, що у кожної господині різний, але все одно такий смачний. Червоний – це те, що пульсує в серці нації, у кожному візерунку, у кожній пісні, у кожній краплі борщу, яким пахне дім.